Літом була Олімпіада, і ви знаєте, олімпійські рекорди відомі кожному. А ось рекорди простих українців залишаються невідомими. Сьогодні ми вирішили цю прогалину змінити. Отже, кілька рекордів звичайних українців.
Уникальный рекорд установил студент Львовской политехники, который пронес на дискотеку 15 бутылок водки в семейных трусах и 2 бутылки в себе.
До 40 км за годину розганяються пенсіонери в намаганнях догнати маршрутку.
Во время ралли Париж-Дакар-Париж украинскому автогонщику удалось перегнать и растаможить 18 машин.
540 кілограм макулатури здали учні 10 Б класу, поки бібліотекарша пила каву.
Рекорд по синхронному плаванию удалось совершить украинским туристам в Турции, которые нечаянно вывалились с банана.
І ще один рекорд буде зафіксовано прямо тут, на цій сцені. Пані та панове, зустрічайте абсолютного рекордсмена по участі у концертах студії «МАГАРИЧ». Наш уже п'ятиразовий, можна сказати, п'ятизірковий гість Владіслав Левицький!
І так, рухаємося. Бажаємо всім гарного сьогодні настрою. На смак нагадуєш плитку шоколаду, солодка й гірка водночас, наче зрада. 100 смс написав, це не відправив. Воу. Бо це любов, знай, я про тебе думаю, лиш про тебе думаю, я про тебе думаю, танцем доведу. Опа! Опа! Скажи, де взяті очі, наче дисплей, що світили туманом мою душу, як бачу їх тіло подає сигнали. Воу, що це любов, знай, я про тебе думаю, лиш про Тебе думаю, я про тебе думаю. А ви з нами, ні? Опа! А балкон з нами? Соло на барабанах. Опа! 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 Знай, я про тебе думаю. Супер, дякую за руки. Думаю. І вам дякуємо, і вам окремо. І тому пану дякуємо. Танцем доведу. Опа! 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 Опа!
Владіслав Левицький!
Дуже дякуємо.
Шановні пані та панове, тільки що ви могли почути і, зокрема, побачити новий кліп Владіслава Левицького на пісню "Думаю". В цьому кліпі ти використав манікен. Чому ти не запросив якусь модель, а саме манекен?
Ну, тому що вона ніколи не проти і їсти не просить.
Тобто вона така економний варіант, скажімо так.
Економний, так.
Пані та панове, хочу відкрити одну таємницю, чому Владіслав знову у нас на концерті. Справа в тому, що буквально місяць тому він написав листа на адресу нашої студії з проханням. Ви знаєте, верхня частина манекену є, а кудись пропала нижня частина. І він не може ніяк її знайти. Тому саме для того ми організували весь концерт. Зібрали людей, запросили найкращих слідчих у світі. І зараз ми цю ситуацію вирішимо. Зустрічайте, Шерлок Холмс!
Good evening, sir.
І його помічник, слідчий франківського райвідділу міліції Петро Квас.
Привіт! <laughs> Здоров, здоров.
Добрий вечір.
Що сталося? Кажи, кажи, не бійся, кажи.
Нижньої частини нема.
Нема. І що?
Ну, готовий видати винагороду тому, хто знайде.
Та не треба, що ти? Це ж наш обов'язок. Ми ж для цього покликані. Ми ж для цього живемо.
Ну, $100 можу дати.
Сэр, это несерьезно.
Тихо, тихо, що навіть не серйозно? Тихо. Починаємо слідство! Як звали ноги? Де ти їх останній раз бачив? Хто їх друзі? Де живуть? Де, на якій квартирі? Де зареєстровані?
Коллега, коллега, вы слишком суетитесь. Для начала, как подсказывает мне моя дедуктивная методика, место преступления нужно обвести мелом.
То дуже погано робити. Я одного разу місто преступлення крейду як обвів, виграв конкурс дитячого малюнку на асфальті. Ми таке робити не будемо.
Хорошо. Тогда давайте проведем опознание.
О! Я так і знав. Іди сюди. А ну дивись, кого впізнаєш. Мене тут всі під подозрінням, дивись.
Тут Андрій Залізко.
Андрій Залізко, так, перший, хто ще, дивись, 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 пізнаєш, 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 пізнаєш.
Тут Петро там сидить.
Петро сидить, так. І, ну і ще когось, ще когось, ще когось, ще когось, нам треба ще когось.
Так.
Давай, давай, давай.
Так. Іван, он там сидить.
А о, Іван, Іван, ну все, все, банда є.
Іван.
Все, банда є, все, ми розкрили, все. Банда, це ця банда і зробила. Вони тобі завидували, вони ноги украли, все.
Коллега, я вас бы хотел поздравить с тем, что вы раскрыли это дело. Но где ноги?
А.
До речі.
Робимо очну ставку. Ноги, заходьте. А дивись, як з Англії, яке має приспособлення. Бачиш як? Європа. У нас такого нема, у нас все руками треба. Ну що, давай, вибирай, які? Впізнаєш? Впізнаєш? Бо я впізнаю.
Ну, тяжко сказати. Ну, здається, от ці.
Оці.
Так.
А судячи по відбиткам пальців, оці, мабуть, пізнав. А ці три рази. Ну, впізнав, то впізнав, все. Ну, а ці всі решту ноги, дякуємо, ви вільні.
Ну що?
Ну, слава Богу, є.
Злочин розкрито?
Коллега, я поздравляю вас, это было феноменально.
Чекай, чекай, ще нема що поздравляти, я ще свої нагороду не отримав. Де 100 баксів? М?
Ну, на сцену я вийшов без гаманця з собою, та я потім віддам.
Ну і що? Потім віддам.
Пізніше трошки.
Дивись, а очі бігають, як бреше. Так, ще одне діло відкривається. Афера. Слідчого при виконанні службових повноважень в присутності і в присутності колеги з лондонського райвідділку МВС міста Лондона. 5 років тобі. Знаєш, 5 років будеш сидіти в тюрмі. Все, привіт, передавай всім привіт, каже, до побачення, більше тебе ніхто не побачить. Все. Що ти дивишся?
Ну, відпустіть мене, я не знав, що так станеться.
Ну дивись, ну, скажімо, я тебе відпущу, так? Ну, Шерлок Холмс, він благий, він тебе теж відпустить. Але ж люди тебе без пісні не відпустять. Сам розумієш. Пані та панове, Владіслав Левицький.
Левицкий!
А ноги поки що у мене.
Я не буду перший тобі дзвонити, ти того чекаєш, жертвуєш сном. Наші стежки засипає гарячим піском. Вулиця із літер, а по той бік люди манекени дають мені знак. Схоже волосся і очі твої, і мейкап. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, а давай, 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 давай миритися. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, а давай, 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 давай миритися. Ciao, bella, come stai?
Так причин багато, крики у трубку, з повного повне, нехай перельють. Буду я спати, коли всі крумші заснуть. Але часом добре, коли ти є поруч, часу нам так мало, щоб наговоритись. Можна було б краще взяти нам і...
А руки є тут, ні?
Ciao, bella, come stai?
Друга справа! А балкон з нами, ні? Супер!
Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! А давай, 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 давай миритися. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! А давай, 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 давай миритися.
Дякую! Гей! Щиро дякуємо.
Постійний учасник, п'ятиразовий Владіслав Левицький, звичайно, подаруночки від студії МАГАРИЧ і від улюбленого партнера концерту торгової марки «Світоч» і ваші аплодисменти.
Ще раз дякуємо.
Дякуємо.